Усім привіт! Ви на каналі Уютний Дом. І сьогодні я вам покажу, як я консервувала м'ясо. Ось таке я купила 3 кілограми на ринку і вирішила зробити тушене м'ясо. Я використала рецепт із оцієї книжки «Технологія домашнього консервування». Так, ось цей рецепт. Свиняче м'ясо в сирому стані. Так, значить, ми будемо розрізати наше м'ясо на шматочки десь 4-5 см кубиками такими. От, і дуже добре, що тут є ось такий жирок. М'ясо також треба помити і дати стекти воді. Нарізаємо м'ясо шматками. Ну, от приблизно такий. М'ясо я нарізала. Якщо у вас є хрящі або кісточки, їх треба видалити. У мене було філе, тому я просто нарізала шматочками. Баночки я вимила із содою, а також потім їх простерилізувала і кришечки також. Далі я трохи підсолюю м'ясо. Ну, приблизно на 3 кілограми я беру неповну ложку таку столову. І потім все це перемішуємо. Накладаємо м'ясо в баночку. Подивіться, щоб у вас отакі от жирні шматочки були в кожній баночці. Так, і щоб було поменше пустот. От сюди можна ще один шматочок покласти. Ось так. Із 3 кілограмів свинячої вирізки виходить 6 баночок. У мене було трішечки більше, шматки не стали мені відрізати рівно 3 кілограми, тому у мене вийшло 7 баночок. Відправляємо баночки в кастрюлю, на ганчірку ставимо, так, щоб вони так гарно стояли.
Заливаємо водою ось так і ставимо на вогонь. Банки поступово нагрівають, стерилізують банки при помірному кипінні 98-100 градусів, міськість пів літра, як у мене, 1 година 40 хвилин киплячою водою. І однолітрові банки 2 години 15 хвилин. Я дістала баночки і починаю закручувати закаточним таким ключем. Ось таке м'ясце у власному соку я сьогодні вам показала, як консервувати. Ви можете також не додавати солі, а я люблю трішечки підсолене. Таке м'ясо можна додати у борщ, у суп, в картопельку, до макаронів, тобто будь-до якої страви. Можна просто розігріти, додати спецій, і буде вам гарний такий приємний сюрприз. За 5 хвилин гарна така страва. Всім смачного, миру, здоров'я і добра!